Сьогодні на уроці ми розглянемо тему фразові дієслова з GO, частина перша. Go after someone – йти за кимось. Наприклад, I went after him – я йшла за ним. Наступне фразове дієслово go after something – намагатися чогось досягнути. I went after my dream and now I am a famous painter. Я йшов за своєю мрією, і зараз я відомий художник. Тобто тут мається на увазі, що він намагався цього досягнути. Наступне go against – бути проти, конкурувати, протистояти. Наприклад, I went against this idea. Я була проти цієї ідеї. Та інший приклад. We are going against the best football team. Ми конкуруємо з найкращою футбольною командою. Далі. Go back – повертатись. I have to go back home and take my book. Я маю повернутись додому і взяти свою книжку. Наступне фразове дієслово go out – йти. Але тут потрібно запам'ятати, що йти, але переважно на якісь заходи. Наприклад, We went out for dinner yesterday. Ми вчора ходили на вечерю. Далі. Go out with someone – зустрічатися з кимось. She went out with Tom last year. Вона зустрічалася з Томом минулого року. Наступне. Go over something – перевірити щось, переглянути. Please go over your answers in your tests. Будь ласка, перевірте свої відповіді в тестах. Наступне go by – проходити, проїжджати повз, або також має значення проходити про час. Наприклад, I go by this supermarket every day. Я проходжу повз цей супермаркет кожного дня. Та наступний приклад. 5 minutes went by. Пройшло 5 хвилин. І так, сьогодні